Ця історія склалася зі мною з приводу волосся. Я взагалі з дитинства дуже мала таке тонесеньке, тонесеньке волосся. Зараз ви бачите, в мене на голові, слава Богу, багато волосся. І що в один момент отакого перевернулося воно <coughs> в житті. Я вже була коли в Києві, і оце ж, що я не робила, я все життя лікувала волосся, все життя. Оце вже в дорослому віці, я ну, якби так, після того, коли в мене отакого все перевернулося в волосах і вони стали рости, я, <coughs> ну, можна сказати, нічого, крім там маски, бальзами, таке куплене. І один, <laughs> я як зараз пам'ятаю, я розчісувала, чому я взяла ріп'яхову олію, тому що я згадала, коли я розчісувалася, і у мене на розчоски не було жодної волосини. В це важко повірити, але це дійсно так. І що ви думаєте, я цілий місяць, чому я це робила? Це було майже 20 років назад. І, ну, але після родів, відповідно, ви ж розумієте, що волосся випадає там, і так далі. Але навіть зважаючи на те, що там після родів все одно волосся в гарному стані. Знаєте, що я робила? Я цілий місяць вмащувала ріпейне масло в волосся. Через день, через 2 дні. Ну, був у мене такий період, що я могла собі дозволити займатися лише собою. І я вам серйозно кажу, у мене було волосся десь довжиною, ну, десь отак. Я його брала в хвостик. Я, як зараз пам'ятаю, я брала отак, і у мене повністю все волосся отакого захвачувалося, резинка раз. І саме головне, я тоді жила на квартирі з дівчатами, вони такі поражалися тому, що у мене на розчоски не було волосся. Представляєте? Ріпейне масло дійсно допомагає. Ну, але ним потрібно займатися, потрібно лікувати. Зараз я просто намастила. І що робити? <laughs> Ну, мабуть, надіну пакет і так і ляжу спати. Чим довше ви його будете тримати, тим кращий буде ефект. Тому що так, як пишеться на 40 хвилин, ну це таке, тільки намастив і зразу його змивати. Змивати його не так легко, ну, краще, ніж рицинову олію. <laughs> Серйозно кажу. Тому це реп'яхова олія. Ну, коротше, отак. А ви чим лікуєте волосся?